Зусилля і кошти цьогоріч влада краю традиційно спрямує на підтримку та розвиток галузей, зокрема медичної.
Інші фірми, це київська фірма, працювала, до речі, на корпусу.
Найбільш кричущою називає губернатор ситуацію в Ужгороді.
Фірма, яка займалася будівництвом протягом
Позаяк медикаментозне забезпечення обласних лікарень сьогодні становить майже сімдесят гривень, а в міській – усього п'ять. Щодо харчування – це сімнадцять-вісімнадцять гривень проти неповних п'яти.
Історія Мужіївського золоторудника – це історія тринадцять.
Контрастом очільник області невдоволений, тож піддав проблему дискусії за участі фахівців і представників міської та районної влади. Розглянули наступні пропозиції.
Поліклініка, яка обслуговує, яка знаходиться в Чопі, буде обслуговувати регіон, там Чоп, Добронь, Червоне, оцей. А ті, які тут проживають кругом міста Ужгорода, будуть обслуговуватися поліклініки номер два, яка сьогодні загружена на двадцять відсотків. І перший крок, і другий крок – об'єднається кошти Ужгородського району і міста Ужгорода, бюджет медицини, для того, щоб надати якісні медичні послуги жителям міста Ужгорода і Ужгородського району. При об'єднанні цих бюджетів можна буде піднімати питання по безкоштовному медикаментозному забезпеченню і підняття рівня виділення коштів на харчування.
А тим часом загрожують чергові обвали. Погодні сюрпризи в грудні не найкращим чином позначились на стані солотвинських земель. І на визначених експертами територіях очікують просідання ґрунту. Для завершення комплексу робіт, пов'язаних із оселенням людей далі від зони ризику, потрібно ще дванадцять мільйонів гривень.
Сьогодні можна сказати, що побудовано дороги, освітлення, будинки, школа, садик, ідуть недокінчені внутрішні облицювальні роботи. Але це питання стоїть в контролі в нас, це питання знають Міністерство економіки і в Кабінеті міністрів. Я думаю, що в ближчий час, за три місяці, ці кошти будуть виділені для того, щоб закінчити виконання цих робіт, для того, щоб можна пропонувати переселяти людей, які живуть в зоні відчуження.
Серед проблемних історія з Мужіївським золоторудником, що розтяглася майже на чотирнадцять років. Світло в кінці штольні виявилось у передачі збанкрутілого підприємства під опіку держави, а саме Нацбанку та державного підприємства «Надра України».
Вони сьогодні комплексно підходять. Але комплексний підхід передбачає, перше, вирішення всіх соціально-економічних проблем регіону, Берегівського району, зокрема Мужієва. Цей Водогін, забезпечення водою, це і вирішення питання відвалів, це і дорога, це і садик, це і освітлення. Багато питань, які ми переписали. Це у мене була розмова з головою Національного банку по цьому, говорю, що так, ми йдемо на зустріч, але ці питання, де він завірив, що це не проблема вирішення цих питань соціально-економічних для Національного банку.
З-поміж альтернативних джерел енергії найкращі перспективи мають гідроелектростанції. Як приклад, губернатор називає Швейцарію, що майже сімдесят три відсотки електроенергії видобуває з поміччю ГЕС. На Закарпатті перші гідроелектростанції ввели в дію ще чехословаки наприкінці тридцятих років. І тоді визначили майже триста точок, де можна спроєктувати ГЕС. Тож область має не лише досвід, а й потенціал, вважає Олександр Ледида, додаючи, що в умовах здорожчання газу спорудження малих ГЕС особливо актуальне. Крім того, пріоритетними зостаються питання збору та переробки твердих відходів, очищення водойм і висадження дерев.
Народжувати в Ужгороді можна безкоштовно. Медикаментами, ліжком та необхідними речами у родильному будинку забезпечують. Так твердить головний лікар Андрій Чабан. Тим не менше, частина закарпаток все ж прагнуть народжувати за кордоном. Кажуть, це дешевше. У чому суть цього парадоксу, поки не зрозуміло. У нашому медичному закладі намагаються осучаснювати обладнання та покращувати умови перебування породіль у родильному домі. Минулий рік потішив народжуваністю.
В Ужгороді у нас в минулому, значить, в минулому одинадцятому році відбулося три тисячі п'ятсот сорок шість пологів. Це приблизно на сто пологів більше, ніж у минулому році, ніж, ніж в десятому році. Да. Хоча ми очікували навіть, можливо, якесь певне зменшення, але насправді родів стало більше.
Запорука здорових пологів – контроль за своїм здоров'ям задовго до того, як жінка хоче стати мамою. Це допоможе попередити ряд патологічних відхилень. Головна проблема важких пологів – це те, що вагітніють хворі жінки. Відтак дитина просто не може бути повністю здоровою.
Наша робота офіційно полягає в тому, щоб ми своєчасно виявляли хвороби у жінок, щоб ми своєчасно їх обстежували, щоб ми їх своєчасно оздоровлювали і цим самим зменшили кількість невилікованих хвороб, таких, які приводять до інвалідизації і навіть до важких наслідків інших.
Тим не менше, для пологового будинку рік пройшов вдало. Запам'ятався народженням п'ятьох трійнят та п'ятьма десятками двійнят. Зменшилася і кількість смертності при народженні. До кінця року в Ужгороді можна буде народжувати у воді.
Незважаючи, що майже усі новорічні гуляння закінчилися, у Великоберезнянській райдержадміністрації напередодні Водохреща створили справжнє свято. Після концертної програми діти Великоберезнянщини отримали подарунки зі Швейцарії. Таку акцію організували завдяки послу України у Швейцарії Ігору Діру та його дружині Галині Гаврилко. Пан посол є вихідцем із Закарпаття, тому й не дивно, що співпраця зі Швейцарією тут активно розвивається. Немарно ж і Закарпаття називають маленькою Швейцарією. У першу чергу допомогли тим, кому найважче, хто найбільше цього потребує – дітям, а саме інвалідам, малозабезпеченим та багатодітним сім'ям. Гуманітарну допомогу від швейцарців отримало близько ста великоберезнянських дітей. Це не якась дрібничка у розцяцькованій обгортці, це те, що швейцарські діти зібрали своїм ровесникам з України. Хто, як не діти, здатні відчути, що саме сподобається іншій дитині.
В Швейцарії була проведена акція «Дитина посмішка» по збору гуманітарної допомоги для дітей з вадами зору, з вадами здоров'я. Кожна дитинка, іграшки, якісь речі, ну, вживані речі, ну, вони нові речі, вони вирішили подарити нашим дітям. І то гуманітарна допомога то в Швейцарії дуже розвита, то є нормальним явищем. Ця акція проходила в липні прошлого року, в листопаді прошлого року, при підтримці української діаспори в Швейцарії. Ну і на даний час ми цю гуманітарну допомогу привезли. Перший шаг – це були діти Березнянського району.
Надалі, окрім Великоберезнянського, до такої співпраці планують залучити Ужгородський та Рахівський райони. І хоча швейцарцям досить важко щось запропонувати навзаєм, але можливо.
На перспективу, звичайно, ми хотіли би, щоб розвиток ішов тільки не, не тільки в плані гуманітарному, а й в плані, скажімо, розвитку теж бізнесу, партнерства. Якщо вдасться заключити договір по співпрацю між нашим регіоном і якимось регіоном Швейцарії, це дасть можливість розширити можливості для нашого району, якихось туристичним співпраці в плані гірськолижного туризму, скажімо. Крім того, у нас є національний парк, який, природничий національний парк Ужанський, який є цікавим був би як для співпраці із швейцарською стороною, так і, відповідно, цікавий є в цілому для України. Да? Тобто туризм, рекреація – це основні напрямки, які ми би хотіли, звичайно, започаткувати, з цього починати.
Вручення подарунків – це тільки початок плідної співпраці між Швейцарією і Закарпаттям, наголошують посадовці. І цей початок доволі продуктивний та результативний, адже майже сто маленьких українців отримали подарунки і стали трішки щасливішими. А що дарунки сподобалися, не залишилося й сумніву.
Що може бути кориснішим і красивішим за відпочинок на сніговому покриві серед мальовничої природи? Тож як тільки рідкісна для закарпатців справжня зима, хай з невеликим та все ж снігом і морозом, бодай на короткий період вступила у свої права, багато хто із краян подався в гори з лижами. Тим більше, що далеко і їздити не потрібно. Якась година-півтори руху, і ти серед царства її величності білої пори року. Хтось вирушає сам, хтось із дружиною чи дітьми, навіть онуками. В очікуванні нових стартів на рідні гірські схили потренуватися виїздять і спортсмени. Вони ж готові запропонувати майстер-клас для тих любителів лиж, які вже досягли певних азів у катанні і прагнуть вищого рівня.
Поворот повинен проходити дуже гладко і м'яко. Е, Якщо повертаєш на, на ліву сторону, тоді корпус до- повинен бути спереді і руки спереді. Поворот має проходити, якщо наліво, то на правій нозі, якщо направо, то на лівій нозі. Опора має йти на ліву ногу, якщо повертаєте направо.
Але щоб досягнути високого рівня спуску з гори на лижах, потрібно, звичайно, спочатку стати на них. Хто робить це вперше, насамперед повинен пройти інструктаж у досвідчених фахівців. Адже вдягнути черевики, закріпити їх на лижах і самому поїхати – це те ж саме, що опанувати автомобіль без курсів водіння.
Что нужно знать начинающему лыжнику? Ну, в первую очередь, конечно, надо э, подобрать себе инвентарь. Если нет инвентаря, ничего страшного, у нас на склоне работают пункты проката, где профессиональные э, инструктора выдадут, подберут под рост, под вес э, лыжи, экипировку мы называем, лыжи, ботинки и так дальше. Да? Вот. Когда ты получил инвентарь, нужно научиться кататься на лыжах. Если ты не умеешь, то лучше взять инструктора. Это все равно как кататься на машине. Навряд ли начинающий умеет сам водить машину. Точно так же и на лыжах. Надо лучше с помощью инструктора научиться элементарным правилам поведения на горе и поведением или скольжению на лыжах, лучше так сказать. Есть два принципа скольжения на лыжах. Первый принцип – держать ноги на ширине плеч, то есть широко. И второй принцип – не надо напрягаться, нужно расслабляться.
Інструктори запевняють, немає категорії початківців, яких не можна навчити азам гірськолижника. Більше того, діти все схоплюють на льоту, а представниці прекрасної половини навіть мають переваги над чоловіками.
Я знаю только одно, что женщины лучше учатся на лыжах кататься, чем мужчины. Их легче учить на лыжах кататься. Это вот из моего большого опыта обучения я сто процентов вам заявляю, что легче учить женщину, чем мужчину.
Про падіння ніхто й говорити не хоче. Думати про них, чи тим більше програмувати – марна справа. Це все одно, що вбивати собі в голову аварію, сідаючи за кермо автомобіля. Тверезий розрахунок та елементарні правила безпеки позбавлять найменших прикрощів на пофарбованій у біле небесною канцелярією природі. Отож, якщо ви бажаєте змінити звичайну буденну рутину на активний відпочинок та яскраві враження, уперед за зимовою казкою.
Участь у засіданні взяли очільники міських федерацій Ужгорода, Мукачева та Берегова, а також усіх районних організацій за винятком Воловецької та Міжгірської. У них бо поважні причини. Не запрошували голову Тячівської, оскільки робота цієї федерації у функціонуванні першої ліги є показовою. Що стосується мальовничої Рахівщини, то там усе з точністю до навпаки. Районний чемпіонат відбувається на Гуцульщині лише завдячуючи президентам-ентузіастам місцевих команд. Керівний орган громадської організації замість організації футбольних змагань насолоджується гірськими краєвидами. Голова Федерації футболу Закарпаття Михайло Ланьо відмітив позитивні тенденції створення першої ліги. Зокрема, покращився рівень футболу та інфраструктура у Довгому, Буштині, Тересві, Хусті, Тячеві, Вільхівцях, Великій Копані, Ясінях, Золотареві та Богдані. Майже до останнього туру шість команд боролися за медалі першості, а матчі за їх участі збирали великі глядацькі аудиторії. Кожний голова федерації дав характеристику потенційним командам-учасницям першої ліги. Зокрема, двадцятого січня на нараду в будинок футболу запрошені президенти клубів Кольчина, Чинадієва, Чопа, Берегова, Старого Давидкова, Великої Доброні, Заріччя, Ільниці, Плоского, Рокосова, Фанчикова, Арданова, Нижнього Коробця, Бадалова, Перечина, Зарічева, Великого Березного, Оноківців, Великих Лучок, Пейтерфолва, Сторожниці, Худльова, Ракошина, Стройного, Сільця, Дубрівки, Іванівців, Дідова, Сваляви та Серні. Саме від них залежить створення західної зони, зауважив координатор першої ліги, голова Ужгородської федерації футболу Віктор Качур.
На сьогоднішній день Ужгородський район може виставити команди, а саме із сіл Великої Доброні, учасник чемпіонату з міста Чопа, команда імені Кирпи. Сторожниця своєю базою теж може відповідно брати участь в чемпіонаті. Але для цього необхідні кошти, які маються акумулювати у цих клубах. В Ужгородському районі влада завжди підтримувала спорт, а особливо футбол. І я думаю, що і голова районної державної адміністрації пан Чорнак, і голова районної ради завжди за те, щоб футбол в Ужгородському районі розвивався. І вони його підтримують. Як буде вирішене питання в цьому році, побачимо. Я би категорично не говорив, не називав ніяких цифр, але я думаю, що питання буде вирішено позитивно.
Що стосується східної, до розіграшу приєднаються команди Вонігова, Косівської Поляни, Міжгір'я та Білої Церкви. На нараді також обговорювалось питання про ліцензування тренерів, які працюють з командами районного та обласного рівнів, та наставників дитячо-юнацьких клубів. Голова комітету арбітрів Федерації футболу Закарпаття, арбітр прем'єр-ліги Ярослав Козик дав характеристику арбітражу в регіоні. Ярослав наголошував на необхідності збільшення кількості шкіл молодих арбітрів, зокрема у віддалених від обласного центру районах.